А ось так після концерту роздають торти "Рошен".
О, там цілий список депутатів.
Йде прямий підкуп виборців. Я ж кажу, хочете роздавати торти, солодощі, роздавайте після виборів. Під час цього процесу робити це не можна, бо це злочин. Отака ганьба відбувається в нашій країні. А потім дивуємось, чому такі мародери приходять до влади. Солодкий знак якості, бачите? Це жах просто, якийсь жах. Обирають людей, а потім, потім їм роздають ось це все. Це просто жах якийсь. Подивіться, подивіться. По спискам, бачите, все відбувається тут. Ховаються люди.
Давайте всі, всі разом сфоткаємось. Давайте.
Давайте, давайте.
Давайте так разом давайте. Ви ваша четверо, давайте пофоткаємося.
Смачного! Смачного, смачного! А на восьме березня приходьте на зустріч. Да.
А до кого приходите на зустріч? Можна?
До, до того? Да.
До Петра Олексійовича?
Можна прямо йти на завод "Рошен".
Так запросіть. Ми прийдемо.
Запрошуємо.
Да, і я особисто прийду.
Запрошуємо. А ви хто?
Запрошуйте, куди? А ви?
Я Ковальчук Михайло.
А я Пилипенко Євген.
Ага, зрозуміло, Євген.
Хто тут кричить за Тимошенко?
Отака ганьба відбувається. Це, це було б смішно, якщо б не було так печально.
Якщо, якщо можете, дайте один мені тортик. А? Не дасте?
Порушують закон і при цьому посміхаються. Беруть ці подачки, які, до речі, шкідливі як для організму, так і для країни. Ярослава, це БППшники на честь восьмого березня влаштували концерт і роздають торти "Рошен" перед виборами. Пряме порушення чинного законодавства.
Ось таку печаль ми маємо сьогодні в країні. Тому ми маємо війну незавершену, тому ми маємо контрабанду з ворогом, тому ми маємо всі ці жахіття тарифні, економічний, фізичний геноцид нації. Саме такий сором. Представники партії Б П П посміхаються, вважають це нормально, здобули ми революції, війни, акції, непокори. Ось вони, ось вони. Всі ці наші здобутки знаходяться от в руках цих людей, так тримають їх. Як то кажуть, що воля, що не воля, все одно. Аби зараз ось отримати це, що дають, не розуміють, що безкоштовний торт може бути лише в пастці, яку влаштовують системно ці всі керманичі так звані. Солодкий знак брехні, який відображається в порушенні чинного законодавства України. І це не одна людина, не дві, бачите, це фактично сотні. По два, по три торти беруть з собою. Розуміють, що десь щось не так відбувається, бо законодавство вони як таке не вивчають. Вон, бачите, торт бігає, як цей.
Так коли йдемо до Петра Олексійовича?
Не трогайте мене, будь ласка, руками.
Так я не трогаю, я питаю.
Ви, ви, ви бачите, ваша, ваші, ваші партійці і менеджери на, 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 називають Зеленського клоуном, а, а самі себе поводите як дійсно як клоун.
Ви ж запрошуєте до Петра Олексійовича, я готовий. Партійці це хто? А хто такі партійці, хто такі менеджери, а хто такі Зеленський?
Ви вважаєте це нормально?
Ну ладно, не провоцируйте это самое.
Я
Все нормально.
Ви вважаєте нормально це роздавати під час предвиборчої агітації торти?
фотографую, а ви що вважаєте? Нормальним що? А при чому тут
А
Ну да.
предвиборча агітація?
при чому? А що ви роздаєте торти? Ви роздавайте після виборів.
Так і в
Чому ви перед
Никто не привязан.
минулому році роздавали.
виборами роздаєте?
Это вообще-то праздник восьмое марта, а не э, какое-то...
А до чого тут вибори?
Сьогодні яке? восьме березня?
С наступаючим святом всіх жінок
Звичайно.
Угу.
вітаємо з восьмим березня.
Да.
Да.
І ви це робите на благодійних засадах.
Е, кого? Петра Олексійовича?
Это депутаты действующие поздравляют от себя.
Ви не представляли депутати діючі від якої партії?
Причем от разных.
Ну, скажіть, від якої, від яких різних? Які сьогодні депутати виступали, що вони говорили?
Вы можете на открытке, можете на открытке прочитать, которые, которые
Так ви зайдіть, подивіться.
А ви не можете сказати?
выдавали.
Так, а ви не можете подивитися.
Ну ви ж до мене підійшли, хочете поговорити, давайте поговоримо.
Ні, так ви ж хочете запросити мене особисто.
Я вже вас запросив до, до заводу «Рошен».
Так а куди йти? Я ж от питаю, куди йти?
Завод «Рошен», не знаєте, де знаходиться?
Завод знаю де.
Ну, так ідіть туди.
Ви зробите мені перепустку?
Там вас, там вас зустріну. О, поліція, да?
Зробіть перепустку, я схожу.
І така ганьба ще у вигляді молодого чоловіка. Він вважає, що це нормально. Боже, рятуй Україну. Зараз.
Ось такі запрошення були.
Так, ось.
Ось депутати. Це Верховної Ради Олександр Супруненко, Віталій Павлик, Юрій Ярмоленко та Юрій Сулинга. Це депутати міської ради.
Всі. Е, так.
Порошенківці. Цього не прийняли до партії Петра Порошенка.
Не прийняли чи?
Оцього не прийняли, але він протягнув свою команду. Ну, він з ними працює.
Ага, в Б П П, так?
Так, він з ними працює.
Це той Супруненко, який Київ хліб е, загарбастав собі, так?
Так, так, так. Так, так, це він, так.
Угу. Ну, будемо також з ним займатися. Бо я вважаю, що має в Україні панувати порядок і закон, а не торти "Рошен".
Бумажняний рапорт писати надо, и если надо, питаю, отдавать його на Дарницю, лучше отдавать, или же отдавать до
Дарниця, вулиця Заслонова, вісімнадцять, будь ласка, можете побачити. Б П П Порошенко і його гоп-компанія все роблять для того, щоб наші люди жили не як європейці. Влаштовують їм економічний геноцид, тисячу чотириста гривень пенсії, з яких вони мають заплатити комуналку більше двох тисяч гривень, збільшують ціну на газ, Все збільшують, все забирають, а потім перед виборами дають подачки ось такі у вигляді рошенівських тортів, які також шкідливі для організму. Викликали поліцію, будемо зараз писати заяву. Пан Крищенко, будь ласка, відреагуйте на це ганебне явище. Це чітке порушення виборчого законодавства. Винні мають бути притягнені згідно цього закону до відповідальності. Бо якщо ми не будемо реагувати на такі факти злодіянь, то ми будемо і надалі барахтатися в болоті з втраченими територіями і в країні, де закон займає, напевно, саме останнє місце. На першому місці це зв'язки, рішалово і знищення неугодних. Буде щось цікаве, друзі, відновлю зв'язок. Ось така печальна ситуація сьогодні відбулася в Дарницькому районі. Але ми наведемо порядок в своїй країні, на своїй Богом даній землі.